Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Ну і про Харків, про Харківщину, про людей слоган нашого радіо. І, власне, залучення держави до виконання своїх обов'язків, що змінилося у службі супроводу для військових частин, хто і які відділи та міністерства об'єдналися в одну загальну платформу із співпрацею з громадськістю, модель супроводу, що поєднає всі структури, аби надавати допомогу. Зараз ми про цю модель і поговоримо з однією з ініціаторкою, власне, про комплексний підхід у складній справі супроводу військових та їхніх родин. У «Неспішному ранку» говоримо із військовою волонтеркою Оленою Шержуковою. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Так, давайте розберемося, бо було патронажна служба, а тепер вона просто служба супроводу, правильно я розумію?
Так, спочатку називали патронатні служби, а потім стали називати служби супроводу.
Наразі, наскільки мені відомо, патронатні служби супроводу, вони були ініційовані самими бригадами, ну і, власне, на запит самих бійців формувалися. А зараз, я так розумію, що буде велика реформа і буде єдина служба супроводу для військових частин по всій території України.
О, що змінилось?
Так.
Патронатні служби, да. Наші волонтери групи Help Army працюють в цьому helparmy.харків, прошу наголосити, тому що ми, харків'яни, дуже відносимося до нашого міста, до наших брендів з таким трепетом.
Угу.
Група почала працювати в Харкові в 2014 році по супроводу важко поранених та ампутованих.
Угу.
І коли вже пройшло там 5 років війни, для нас ця війна триває з 2014 року, то з'явилось таке розуміння, що треба створювати якісь структури, які будуть, тоді вони носили назву патронатні служби.
Угу.
Ідея вітала у воздусі, тому що у повітрі, тому що, в принципі, служби супроводу, патронатні служби – це загальні структури для всіх країн світу, там, де патронат – це опіка за кимось.
Угу.
І, власне, У 22-му році, коли почалася чергова навала, ми знов пішли в шпиталі, знов пішли, доєдналися до всіх команд в шпиталях по всіх містах країни для того, щоб надавати супровід важко пораненим, а в основному це тим хлопцям, які втратили функціональність, тобто пересіли у візочки, наприклад, да, які не можуть далі виконувати основні свої обов'язки.
Угу.
Тут нас цікавили, не цікавили, тут наша цільова аудиторія саме кадрові військові, які втратили професію, по суті, коли вони списуються з війська.
Угу.
І це хлопці з важкими ампутаціями, яких ми долучаємо до такого проєкту, якщо ви знаєте, це харківський теж проєкт, тепер він всеукраїнський, це назва «Ігри героїв», там, де хлопці в кросфіті, і ми вважаємо це однією з найкращих реабілітацій, тобто через спорт.
Так.
Для нас головне не змагання, для нас головне, щоб людина щоденно могла тренуватися у відповідності з новим форматом, як ми кажемо, свого тіла, з новими формами свого тіла, тому що тому ми готуємо адаптивних тренерів для того, щоб вони могли працювати з адаптивними атлетами. Ну, так ми називаємо атлетів з інклюзією. І, може, ви знаєте, може ні, але я поділюся, що найкращі хлопці, які досягають в світі досягнень на всіх марафонах, на всіх іграх нескорених, на всіх іграх за кордоном, в США, в НАТО, в Брюсселі наші хлопці змагаються щорічно, займають перші місця саме наші українці, тому що вони завзяті, тому що вони самі кращі, і тому що вони щоденно залучені до занять спортом, якщо вони в таких проєктах приймають участь.
Угу. А хто...
Ага, чому патронат? От тоді називалися ще патронатні служби, тепер в розумінні нових постанов уряду, Кабінету міністрів змінили трошки назву, служби соціального супроводу називаються.
Так.
Найбільш прийнятлива назва, тому що патронатні, знаєте, таке відчуття у хлопців, що вони вже тільки для патронату <laughs> підходять.
Угу.
А служба супроводу – це, ну, по-перше, це по військовому служба, да, це звично для них. Супроводу – це ті люди, які супроводжують і з документообігом, і з підготовкою якихось довідок від держави, і також по всіх інших визначених державою органах, де поки що військовослужбовець не вміє сам контактувати через те, що він знаходився в зоні виконання бойових дій, а за цей час держава змінилася. От служби супроводу працюють не тільки з військовослужбовцем, а й з їхніми родинами в громадах.
Угу.
І, власне, на це скерований, спрямований такий проєкт.
Угу. А які відділи та міністерства поєдналися в одну загальну платформу саме задля того, щоб створилася ця служба супроводу? Бо я так розумію, що контактувати потрібно з абсолютно різними і службами, і міністерствами, і відділами, і там це і по здоров'ю, і по розшуку людини. Тобто там багато всього. А хто об'єднався?
Дивіться, це для мене це історична або епічна нарада, історична така нарада в Офісі президента. Вона відбулася під керівництвом пані Ірини Верещук. Створена була платформа для взаємодії. Ми називаємо 6 стейкхолдерів, модне слово, тих департаментів, міністерств та відомств, які залучені сьогодні державою для того, щоб надавати послуги військовослужбовцю.
Угу.
Це Міністерство оборони, ну, і у відомстві яких знаходиться військовослужбовець та його родина, до яких він звертається.
Угу.
Об'єдналися Міністерство оборони України, Міністерство соціальної політики України, Міністерство охорони здоров'я України, Міністерство ветеранів. Це 4 основних міністерства, які супровід, а також Фонд захисту інвалідів і Національна служба здоров'я України.
Угу. Угу.
Це таке вагоме досягнення для нашої спільноти, для нашої держави, коли всі сидять за одним столом і під час наради визначають гарячі питання, і тут же вони вирішуються, втілюються в постанови, втілюються в нові законодавчі проекти. Коли відповідальні особи в державі, перші особи в державі, представники міністерств знаходять спільну мову, і в цьому приймає участь громадськість, тобто прості такі люди, як Олена Шержукова або зі мною ще були 6 представників від різних шпиталів нашої країни, де тепер започатковані такі служби супроводу для всіх військових службовців, для всіх підрозділів. Ми не розділяємо на підпорядкування. І ми беремо у супровід абсолютно всіх поранених, яких зустрічаємо у шпиталях, які до нас звертаються. Звертаю увагу, від 1 лютого в шпиталях таких міст, як Харків, Київ, Ірпінь, Дніпро, Вінниця, а також в цивільних лікарнях, особливо наголошую на цьому, в цивільних лікарнях, де перебувають на лікуванні військовослужбовці в цих містах, Ви можете звернутися до фахівців соціального супровіду, наших фахівців, які військові волонтери, які самі в колишньому військовослужбовці, які самі з родин загиблих, зниклих безвісті, і звернутися по допомогу в соціальному супроводі. Це може бути будь-що, це може бути лікування вашої дитини за місцем проживання родини, це може бути на території іншої громади. Ми не розділяємо і ми простягуємо сьогодні ниточки зв'язків по всій країні для того, щоб допомагати родинам там, де вони перебувають, там, де вони знаходяться в громадах.
Угу.
Далі я трошки розповім про такі, ну, цікаві, ну, такі.
Ну, я знаю, що у вас є цікавий кейс там, да, щоб проілюструвати, власне, роботу служби супроводу.
Да. Як це працює? Да, як це працює?
Так.
Наприклад, я коротко. Наприклад, у нас військовослужбовець з подвійними високими ампутаціями знаходиться в шпиталі в Ірпені, а його матуся знаходиться з інсультом в лікарні міській міста Запоріжжя. От оскільки у мами порушення мови, вона не могла звернутися сама і сказати, що вона мама військовослужбовця, і долучитись не могли органи на місцях, тому хлопець звернувся до свого фахівця супроводу, який у нього перебуває в шпиталі в Ірпінському. І таким чином ми простягнули оцей зв'язок, ми підключили департаменти соціального захисту на місцях, і в той же день, коли хлопець звернувся до нас, в той же день вийшли фахівці в Запоріжжі для того, щоб навідати маму, дізнатися стан її здоров'я і надалі супроводжувати її в ході подальшого лікування.
Угу.
От такі кейси, вони для нас такі дуже показові, тому що в громадах є дуже багато інструментів. Я хочу, щоб всі зрозуміли, дуже багато інструментів сьогодні держава створила для того, щоб надавати допомогу. Але зазвичай запит і відповідальна людина себе не знаходять. Отаким ланцюжком для того, щоб поєднати запит від військовослужбовця, який вчора перебував в зоні бойових дій, він не знає, як переформатована на сьогодні держава, не знає про ці служби. Для цього з'явилися наші фахівці супроводу в шпиталях та цивільних лікарнях. На жаль, нас дуже мало, наголошую про це, що в цивільних лікарнях ми можемо бути лише з моніторинговими візитами, але головні лікарі шпиталі, лікарень повідомлені про те, що існує така служба, і ми просимо нас залучати. Департаменти охорони здоров'я на місцях повідомлені, проведені сумісні наради. Тобто ми
Угу.
не просто проголошуємо, що ми такі створилися. Ми робимо все для того, щоб Територіальна громада відчула, що є сьогодні ще одна сила, яка виступає на стороні поранених військовослужбовців, важко поранених, з ампутаціями та членів їхніх родин, щоб вони відчували себе захищеними. У нас на сьогодні є всі інструменти, в тому числі, як ви знаєте, Наталка, Національна скаутська організація «Пласт», яка не спиняє своїх дій щодо національно-патріотичного виховання в усіх осередках країни.
Угу.
І ми готові приймати сьогодні, я кажу вам, як пластунка, поклавши руку на серце, готові сьогодні приймати в скаутські організації, в Національній скаутській організації «Пласт» дітей, військовослужбовців, поранених, загиблих, зниклих безвісті.
Угу. Угу.
Хоча у нас величезні черги в таких містах, як Київ і Львів, традиційно це через нестачу виховників. Сьогодні виховники всі наші на фронті, хлопці, дівчата у супроводі працюють, але ми візьмемо дітей до виховання і допоможемо родинам виховувати дітей сьогодні.
Угу. Так, а скажіть мені, будь ласка, наскільки я розумію, в службі супроводу є потреба і у фахівцях. Я знаю, що ви проводите навчання, що ви перенавчаєте військових чи навіть членів родин військових для того, щоб вони, по-перше, могли отримати нову роботу, а по-друге, допомагати там, де вони найбільш ефективні. От про це розкажіть, будь ласка, трішечки, у нас ще є часу.
Да, це була наша основна ідея для того, щоб дати нові професії хлопцям. Ми взяли рік тому хлопцям, які мають поранення важкі, ампутацію, не можуть повернутися в стрій, не можуть повноцінно виконувати бойові завдання. Хоча у нас є і такі, хто повернувся з ампутаціями і виконують бойові завдання.
Угу.
І це наші світочі. Один з них у мене на футболці, Сільвер, один з перших ампутованих служить в ССО.
Угу. Так.
Але у нас була ідея наша полягала в тому, щоб хлопців, які перебувають під час тривалого лікування, перенавчити на спеціалізацію фахівець соціального супроводу. Воно звучить так трошки по-совдеповськи, але повірте, що ми надали нового змісту цим словам, тому що найкращі фахівці супроводу це саме виявилися саме військовослужбовці.
Угу.
Ми взяли рік тому родини військовослужбовців, важкопоранених, Доля, Іван, Катерина Доля, Філіпов Сергій, може знаєте, він почесний громадянин Харкова, подвійна висока ампутація, Філіпова Світлана.
Угу.
Вони перенавчені на фахівців супроводу і вони стали найкращими керівниками таких команд. Крім того, у нас залучені вдіви загиблих на фронті.
Угу.
Це дівчата, для яких ця робота, вона просто є спасінням для того, щоб в цивільному житті себе відчувати потрібними.
Угу.
Так само, як і для військових хлопців. Коли я кажу, що ми тебе перенавчимо на спеціаліста соціального супроводу, це не дуже цікаво. Коли я скажу, що тобі треба буде піти в мерію і захищати права своїх побратимів, тоді Будь-який хлопець зголошується піти в наші команди, пройти спеціалізоване навчання і виконувати цю роботу.
Угу. Угу. Угу.
Дуже раді бачити на всіх навчаннях.
Угу. Ну,
Найближче у нас в Харкові <laughs> наступного тижня, але це секрет.
та. Ну, так, добре, добре.
Визначені вже резерви, визначені вже фахівці, визначені програми. Тобто ми вже більше року ведемо цю програму і ми маємо гарні результати по цій програмі.
Угу. Але наскільки я знаю, власне, те, що от соціальна служба супроводу нарешті створюється і нарешті починає функціонувати на офіційному рівні, це сталося, ну, буквально на днях.
Так, на жаль, бюрократичні перепони досі ще діють в країні. Нам довго прийшлося підписувати всі документи, і ми про це доповідаємо керівництву, тобто в міністерства і відомства, які започаткували ці проекти, експериментальні вони в основному проекти, для того, щоб скоротити оцей бюрократичну складову, для того, щоб скоротити паперову складову, тому що там дуже важка звітність. Я вам скажу, з військових волонтерських організацій лише Харківська офіційно увійшла у склад надавачів соціальної послуги за реєстром Міністерства соціальної політики. Але ми залучили до своїх команд саме фахівців на місцях. Наприклад, в Дніпрі у нас працює команда військових волонтерів Дніпра, у Вінниці у нас працює команда з Вінниці, тобто ті, хто на місцях, ті, хто найкраще знають структуру відомства, найкраще знають, як отримати послугу саме на місці.
Угу.
Тому це не парашутисти, прошу, <laughs> як ми називаємо, що прийшов, ну, тому що розганяють, що прийшов Харків і почав нам тут в цій країні розповідати, як будувати служби супроводу.
Ага.
Ні, не так. Ми звернулися до всіх волонтерів в усіх містах, що нам треба допомога в цих містах.
Угу.
Ми аж ніяк не перенавчаємо на якийсь свій лад. Навчання професійне, навчання здійснюють визначені фахівці. Наприклад, військове право читає або принцип, або юридична сотня, або лектор від Міністерства оборони України.
Угу.
Тобто це не навчальна програма, яку читає Олена Шержукова, якась компанія. Ні. Всі програми, весь курс по кожному напрямку читає визначений державою орган. Наприклад, що стосується зниклих безвісті і полонених, читає координаційний штаб, представник координаційного штабу територіально.
Угу.
Тобто і так далі, і тому подібне. По всіх напрямках. Психологію, наприклад, читала Israel Trauma Coalition, які найкраще володіли в Україні, приїхали вже зі своїми надбаннями.
Угу.
Зараз трошки змінюється, тому що вони вже не працюють в Україні через військовий стан в Ізраїлі.
Але у нас вже є фахівці, навчені тут, в Україні, які читають таку саму програму першої психологічної допомоги. Тобто ми що робимо? Як ми надавали, ми, я кажу всі, суспільство, всі військові волонтери, від імені всіх, тому що військові волонтери найбільш скоординована в державі структура.
Угу.
І так історично склалося з 2014 року. І саме військові волонтери стали на чолі подолання коронавірусу колись в країні, зорганізувавши свої зусилля на допомогу лікарням. І так само, тому що найбільш розгалужена мережа по всіх відомствах і міністерствах.
Угу.
Ось чому це сталося.
Пані Олено, а підкажіть, будь ласка, а наразі майже в кожній бригаді існує вже своя патронажна служба. Да? Я знаю там про патронатну службу в Хартії, про таку службу в Третій штурмовій. Якось вони увійдуть до загальної служби супроводу, чи вони будуть окремо в бригаді і окремо буде існувати служба супроводу, що та, що новостворена? Як буде?
Дивіться, наш концепт полягає в тому, що ми вважаємо, що служба супроводу повинна складатися з двох частин.
Угу.
Одна частина, яка діє безпосередньо в бригаді по постанові 948, постанова Кабінету міністрів для всіх сил оборони.
Угу. Угу.
До речі, ми приймали участь в розробці цієї постанови, і наші там ідеї теж впроваджені в цій постанові. Тобто одна річ – це військовослужбовці штатні, які працюють всередині бригади, але у них дуже багато навантаження і роботи всередині бригади по документообігу. І також на них навантажується документообіг по поранених, які перебувають в шпиталях, невчасно отримані довідки, форма 5, форма 100 і так далі.
Угу.
І є цивільне крило, як ми називаємо, зовнішнє крило.
Угу.
Оце крило діє у нас сьогодні по постанові 1050.
Угу.
Це постанова Кабінету міністрів, яка впроваджує експериментальний проєкт в галузі Міністерства соціальної політики. Тобто у нас так зване цивільне крило і військове крило, яке між собою взаємодіють.
Угу.
І ми вважаємо, що цивільне крило, складене з колишніх військових, військових волонтерів, родин загиблих, стане як найкращим помічником для тих військовослужбовців, які виділені в штаті.
Угу.
Тому що штатних посад дуже мало.
Угу.
На жаль, у нас нема стільки штатних посад, як патронатна служба третьої штурмової, да, зірцева служба на сьогодні.
Угу. Угу. Угу.
У нас зі старіших наряду з патронатною службою Азову. Одна зі старіших служб, вони мають 10 років роботи, але ж у них штат, у них 50, ну, Дуже великий штат.
Угу.
Наприклад, у них там, де у них 50 осіб, у нас тільки 5 осіб на сьогодні держава може виділити.
Угу.
І поки буде така перехідна ситуація, буде працювати оце зовнішнє крило. І ми в зовнішньому крилі беремо на стажування також молодь, яка хоче контрактуватися в подальшому, піти на контракт, і ми готуємо кадри для цих патронатних служб або служб супроводу.
Угу.
Це фактично це одне і те ж, просто різні назви.
Угу. Все, я зрозуміла. Дякую вам дуже за сьогоднішній ранок. Я сподіваюся, ще не раз побачити вас в своєму етері наживо. І рада, що ця ініціатива народилася в Харкові.
Дякую.
Дякую, друзі.
Дякую.
Ідемо наразі на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.